Малий там сам. Біжи, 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 біжи. Біжи.
Дядько, от ви знаєте, дядько, ви знаєте, що корова сера ліпьошками, а коза горошками? Ну, ви в гамні не розбираєтеся, в електрику лізете.
Що сталося?
У мене болячка з очима.
Яка?
Не бачу я себе сьогодні на роботі. Що ти ржеш?
Треба очі відкривати.
Ні, я хочу додому.
Кажіть, пацани, чому так буває? Кохаємо тих, хто нас не кохає, а потім все знову розпочнемо по новій. Хоч сам зарікався, я не буду з такою. Ти без вагань мене відпустила, холодом своїм обрізала крила. Може, ти з ним і будеш щаслива, навіщо ж ти серце моє розбила?
Короче, хочеш поржать, тож додивися це відео до кінця. Значить, на Оркостані в одному місці, яке називається Єкатеринбург, один піп поставив біля церкви трубу. Ровно 16 метрів. І таким самим діаметром, як в свій час, по якій повзли орковський спецназ, ну і ви поняли, здох. Так ось, піп її поставив біля церкви і зараз просить усіх прихожан, щоб вони по цій трубі лізли, і ще їм потім в кінці каже: тепер ви розумієте, як було нашим оркам важко. Я тепер, ви знаєте, друзі, собі цю картину в голові прокручую. Повзе, блядь, баба в 90 років там, чи 85, блядь, по цій трубі. Ну і так же ж, блядь, <laughs> інтересно, блядь, попробувати, як було орковському спецназу. <laughs> Ну, короче, мабуть, там скоро і забирали в кінці цієї труби. Ну і, звичайно ж, як відбувається на Оркостані, був дуже великий концерт. Хто співав, не знаю, але там, короче, була одна пісня, посвячена цій трубі. Щось там «Труба — это русское слово, труба — это есть труба». <laughs> Короче, я скидаю багато цих відео іменно з цього концерту собі в Телеграм, тож долучайся, воно є в шапці профіля мій Телеграм, переходь за посиланням, <laughs> чекаю. Ржіть вместе зі мною. <laughs> Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям. Ви знаєте, зараз такий важкий час в країні, і Дивився на цих всіх волонтерів, які покрошки збирають на дрони, там, покрошечки збирають там на якісь автомобілі. Зараз всім дуже стало важко і в першу чергу це потрібно нашим захисникам, тому що це спасає чиїсь життя. Це спасає чиїсь життя, і всі люди, які адекватні, які розуміють, що дійсно в країні війна, вони допомагають. Ну, сьогодні подивився відео, в якому Кличко знову почав відбудовувати дороги, там мости, і почав це все фінансувати, там куча лямів доларів уходить на ремонт цього всього. У мене сразу таке, блядь, сразу питання, знаєте, точніше не питання, мене сразу, наче таке чувство, наче хтось мене в голову бахнув, блядь. Я, сука, понять не можу, блядь. В тебе що, в країні війни нема? Кому нахуй треба зараз твої ці йобані дороги? Кожного дня гинуть наші захисники. Кожного дня гине цвіт нашої нації. Кожного божого дня. І ці кошти, які ти, блядь, тратиш на ці дороги, пішли б на передок, вони б спасли б кучу наших хлопців. Тебе що, взагалі в голові нема, блядь? А, ну, в принципі, один фактор тут грає роль. Твій же синок не служить, правильно? Твій же синок не служить, а нормально себе чухає. Так може оце проблема? Хай піде послужить і батьку розкаже, куди треба тратити гроші. От тоді буде якийсь і порядок. Блядь, мене просто слов немає. Ну, чи це така посада, ця мера цього Києва, блядь, то Льоня Космос там, блядь, тут. Може, якусь порчу треба зняти з вас, блядь. Ребята, щоб ви роздуплилися. Роздупліться, блядь. Слава Україні, слава нашим героям.
Короче, якщо хочеш подставити кента, коли ви лежите вместе в больничке, оп, робите отак от. Є кнопка. Оп, є кнопка. Все воно. І потім підкидаєте йому цю кнопку.
О, ти дебіл.
Зараз прийде медсестра, вигребеш ти піздюлі.
Мамо, не питай, коли я одружуся, мамо, ну чекай, ну дай мені пожить. Я ще молодий, з дівчатами сміюся, от за років 5 не буду холостий. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
У мене вітер в голові.
Купуючи старе BMW, ти стаєш бандитом і починаєш з пацанами їздити на розборки за запчастинами. А тепер я хочу вам відповісти, що я буду дарувати на 8 березня. А знаєте, що я буду дарувати? Ніхуя я не буду дарувати, да? Тому що я їжджу на BMW, в мене в кармані ось дуля. Тут показую. Тут дуля з маком, блядь, і ще й карман миша прогризла. І що, блядь? І бери почку продавай. Ну а що робити?
Та все нормально, прокапали, потім в дурку відправили, сказали, що все заєбісь. Після війни ще буду психологом або невропатологом на.
Я тобі кажу, ті тіктоки роблять нас отаких двох людей.
Там хтось стукає.
Я зараз піду відкрию.
Ти, може, вже й не молода, та в голові ще повно дурі. Колись спокою не давали хлопці, а тепер магнітні бурі. Дуже ахуєнно.
Так, москвичі, відповідайте тільки чесно. Наші хлопці, українці, сьогодні вам вислали посилочки. Всі дійшли по адресату чи ні, бо ми переживаємо. І хотіли вам іще від щирого українського народу поставити пісню.
И полетят Москва, Магадан. Посылочки, посылочки. И долетят, как весточка к нам. На пересылочке.
Тепер будете їх отримувати майже щодня. Слава Україні! Слава нашим козакам! Крокуємо разом до перемоги!
Любити можна борщ і шинку, горілку, сало, ковбасу. Але кохати тільки жінку, лише її, її одну. Тож кожну квітку і травинку, вино, театр, все любіть. Але кохайте тільки жінку усе життя і кожну мить.
Ворони на полі літають, хмаринка у небі пливе, а я як про тебе згадаю, то зразу цюцюрчик встає.
За що ми ремонтуємо її? Бо того, що тато її заїздив, як узбек кішака.
Питають у мене, тебе є вища освіта? Конечно, да. А яка? Кандидат мозгоїбальних наук, так що держись від мене подальше нахуй.
Перед тобой сейчас стоит первый в мире алкаш Ебака. Я буду ялозить тебе, пока ты не скажешь «фате».
О, Боже. ऐसा मौका जिंदगी में पहली बार आया है।
जाने मन जब कहीं दिल को प्यार आया है, अरे ऐसा मौका जिंदगी में पहली बार आया है। जाने मन जब कहीं दिल को प्यार आया है, दिल से दिल जोड़ के फिर नहीं तोड़ना। ए ओ आ आ ओ आहा, जरा मुड़के मिला आंखें।
Всі ви, мабуть, друзі, пам'ятаєте ту історію, коли орковський спецназ ліз по газовій <laughs> трубі. Там, коротше, вони і ви поняли, да? <laughs> Так ось, я думав, що на цьому історія закінчилася, але є продовження. Розказую. В Єкатеринбургі привезли ровно 16 метрів такої самої труби і встановили її біля церкви. І там один піп заставляє прихожан, щоб вони лізли через цю трубу і пам'ятали, якою ціною звільнялася Суджа. <laughs> Ну, уявіть собі, баба, блядь, 70 років повзе по цій трубі в церкву. <laughs> Ну це вже просто їбейший, блядь, маразм. Ну я не знаю, ну це реально правда. Хто не вірить, куча в інтернеті відосиків, як цю трубу встановлювали біля церкви, що там написано, за цей героїзм. <laughs> Здохнуть в трубі, блядь. Коротше, друзі, ми рухаємося в правильному напрямку. Слава Україні, слава нашим козакам. Разом до перемоги. Бережіть себе. І не забуваємо оставляти коментар.
Хочу, чтобы вы знали, что каждый украинский воин готов отдать жизнь за свою свободу. Но перед тем, как умереть, он отправит в ад еще десяток ваших ебучих освободителей.
З днем народження, Ванька! День народження є у кожного. І у бідного, і в заможнього. Не думав, що ти так день рождения своє встрінеш, не думав посеред степі української. А? Поздравляю тебе, поздравляю. Щастя, здоров'я, побільше племінничків, Ванька, ех.
Сама не подумала нащо, пішла і забувши про літо, не вернешся більше ні за що, повернеш назад усі квіти. Літала, не думала в безвісті, чекала повернення раю, сумними думками тверезості, п'яніла від чорного чаю. Ще так далеко до зими, до морозів, Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я, подарить квіти.
Назву три причини, чому у вас має бути турнікет. Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь, хто поруч з вами. Третє, ну, під час сексу, коли жінка просить придушить, секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик, якщо треба полегше, один оберт. А? Хочеться жорсткості, другий оберт. А? Хочеш екстрима, третій оберт. <coughs> Назад. Серйозно, в мене якось мужчина в залі викрикує, каже: "А чи треба писати на лобі час, коли наклав турнікет?" Кажу: "Братан, за ті 2 минути, що ти їбешся, ну".
Доброго ранку, засранка! Встала зранку, чашку кави і до справи. Настав час підкорити ще один бісовий день. Ти сильніша, ніж ти думаєш. І нехай увесь світ про це дізнається. Зустрічай цей день із широкою посмішкою, бо сьогодні ти робиш ще один крок до своєї мети.
Мамо, не питай, коли я одружуся, мамо, ну чекай, ну дай мені пожить. Я ще молодий, з дівчатами сміюся, от за років 5 не буду холостий. Я одружуся, мама, невістку привезу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Я одружуся, мама, невістку привезу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Ла-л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 а, у мене вітер в голові.
А тепер давайте мені розчот.
Скільки всього грієте?
Та що я за газету отам, блядь, сьогодні картошку копав?
А за картон, за газету.
За який табак? Йо, в рот! За який табак?
Любі друзі, тема нашої сьогоднішньої розмови буде стосуватися Петра Олексійовича Порошенка. Так ось, побачив я дуже багато зараз відео, там, де на його куча звинувачень, починаючи з обкрадання нашої з вами неньки України. І пошло-поїхало. Так ось, почнемо, мабуть, ми з першого. Обкрадання нашої батьківщини. І давайте ми зануримося поглибше. І почнемо ми з 90-х років, коли після розвала Совєтського Союзу нам залишилося, мабуть, найбільше техніки і ядерна зброя. Ну, по іним то причинам в першого президента України ми вже спитати не зможемо, а от в другого, в Кучми, зможемо. Так ось, Вам казали тоді ще, в 96-му році, не віддавайте ядерну зброю. Це перше, що нас захищає від тих, хто хоче ухватити кусок солоденької України. Ну ви не послухали і віддали під якісь гаранти, які ніхто не дотримується. Так? Так. А давайте-ка ми поговоримо про техніку. Нагадаю, якої нас залишилося дуже багато після розвала. Де танки ділися? А авіація де ділася? А бомбардувальники де ділися? А де дівся флот? Великий флот, де дівся при Кучмі? М? Він би зіграв би дуже важливу роль в 2014 році. Я зараз про Крим говорю. Якщо б на той час цей флот був би. І ота вся техніка, танки, літаки на 14 рік, якщо воно було все в Україні ціле, я думаю, зовсім би інший був би результат цієї війни. Але при кучмінських генералах, які були на той час міністрами оборони, все було простяно і продано. І цього нічого не залишилося. А зараз ми виним Петра Олексійовича Порошенка. Друзі, я тільки за, щоб Порошенко сидів в тюрмі. Тільки за. Він дуже багато зробив яких злочинів. Але хай він сидить не сам, щоб йому було не скучно. Всіх тих людей, які обкрадали нашу з вами батьківщину з 91-го року, всіх за грати, всіх, щоб вони всі клубочком там сиділи. Всі ті, хто обкрадав нас ці всі роки, а не тільки один. Їх багато.
Зараз таке время пішло, що даже у мужика є мужик. А ти сидиш, блядь, як ота одна одинока ветка сирені.
Скільки повинна заробляти дівчина, щоб з вами зустрічатись?
О, блядь. Хай хоч би мозги не їбала, блядь, я сам зароблю ті гроші, блядь. Чесно, блядь.
Так ось, стосовно ж того самого Петра Олексійовича Порошенка. Люди добрі, чого ви на його так от всі накинулись? Я ще раз повторюю, чому так? Ну, получила людина 10 торб грошей. Ну ви ж не знаєте, як вона їх получила. Більшість каже на предвиборчу кампанію. А я все ж таки думаю, що Петро Олексійович їх заробив. Ви уявіть собі на секундочку, коли він був президентом, скільки було зірвано складів вночі. Це ж хтось робив? Це виходить те, що він скільки ночей не спав? Значить, все ж таки він працював. Будь ласка, не наговарюйте на Петра Олексійовича, я вас дуже прошу. Ще його вина не доказана.
Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям. Пиздуєм орків, де бачим.
Що з тобою розвела нас на два різні боки. Річка, річка, річечка, камінці на дні. Як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнути, врода молода? Річка, річка, річечка, камінці на дні. Як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнути, врода молода?
Я заводжу свого корча. Ча, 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 ча. Не заводиться без ключа. Ча, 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 ча. Може заведеся з толкача. Ча, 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 ча. Це не карбуратор, це інжектор. Ча, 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 ча.
Росія повністю зникає з лиця землі. Не просто як держава, а буквально разом зі своєю територією. На східному кордоні України тепер пляж. Ось ви біжите по теплому піску на кордоні Харківської області, вдивляючись у новий світовий океан імені Степана Бандери.
Пісня ранкова. Пів сьома встану, очі пролуплю. І хочу каву, хочу каву, хочу каву, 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 ще як дзигар. І то все разом, тоді почнеться фестиваль. Воно вирує, воно бушує, і коротше йду я в синю даль. До побачення.
У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? Голова болить. Ібупрофен. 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 Голова болить. Ібупрофен. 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 Голова болить.